Цей пацієнт у мене вже на каналі є. Я його забрав з квартири та буду перекидувати на ньому корпуси. Бачите, перший, другий вроді і так нічого, але деформація вже є і тут. І дивіться, яка різниця по зазору. Хто скаже, що може це воно так вилито, але тут менше, тут більше. Тобто деформація вже присутня. І тут є вже заглиблення. Тобто пішла витяжка корпуса. Тут ще не так, воно навіть пальцем не відчувається, а тут вже присутнє. Тут також можна побачити, але не так. Тут по всій окружності воно таке деформоване. І бачите, він не в одній площині. Це все витягнуте. Срок експлуатації цих корпусів п'ять років, потім потрібно їх міняти або фільтра, або взагалі всю систему. А, вирішили міняти тут корпуси. Корпуси я взяв Organic. Зараз покажу, як вони виглядають. На мій погляд, це надійні корпуси. Ось такий стаканчик. Таке виконання. Хороша підгонка форм. На двох орінгах. Один радіальний, другий торцевий ущільнювач. Таких приколів з, так, з цими корпуса, корпусами не буває. Ці корпуса достатньо надійні. Тому рекомендую, якщо так сталося, то ставте, поки не луснув цей корпус, бо буде халепа. Добре, якщо стоїть система захисту, а якщо в домі немає системи захисту і будинок не обладнаний цими системами, ну таке, буде біжати аж до порогу, поки вдома хтось не з'явиться і не перекриє воду. Тому розбираємо всю всю систему, ставимо нові корпуса.
Система зібрана, корпуса поміняні, лежать он рідні його. Картриджі я тільки, тільки встановив і забрав її, тому картриджі залишились ті, які я ставив на квартирі. Її не перевіряю, буду перевіряти вже по місту. Я думаю, що все буде тут добре.